Cheetos, які найсмачніші, з сиром. Ось так от вони виглядають. Куштуємо. Блядь, хуями воняють. Друзі, мені дуже подобається. Приємна, непересолена сирна приправа. Дуже хрумкі і водночас м'якенькі кукурудзяні палички. Просто смачно. Піца! Ось так от вони виглядають. Кукурудзяні трикутнички. Куштуємо. Якийсь дивний смак, така кислинка, дуже багато томатного смаку. Відчувається якийсь легкий перчик, мені не вистачило солі. Самі по собі ці снеки такі самі, як і попередні. Дуже хрумкі, м'якенькі, приємно жуються, але смак приправи дуже якийсь неочевидний. Кетчуп! Ось такий мають вигляд. Це у нас така собі, типу картопля фрі. Куштуємо. Дуже незвична на смак приправа, тому що вона якась така кислувато-солодкувата. Сам снек дуже прикольний, він ще м'якіший, ніж був попередній. І дійсно такий томатний кетчупний смак, наче з'їв картоплі якоїсь з кетчупом. Flamin' Hot! Ось такий вони мають вигляд. Дуже-дуже такі червоні, аж багряні. Куштуємо. Дуже кисленькі на смак, цікаві. Саме головне, що пекти вони починають пізніше, не одразу. Спершу відчуваєш такий кисленький смак приправи, перечно-томатний. А після того вони починають потрошку припікати. Не скажу, що дуже гострі, любителям гострого вони зайдуть. На мій смак найсмачніше з сиром, з кетчупом. Flamin' Hot на друге місце.